Я вже скинув майже сім кілограмів за цей час, це <laughs> досить позитивний тренд.
Пішки на тринадцятий поверх щодня ходить чернігівець Ярослав Ячний. Він енергетик, працює у цій сфері десять років. Каже, зараз після російських обстрілів і руйнувань енергетичної інфраструктури українцям вкрай необхідно зменшувати споживання електрики у пікові години, вранці та ввечері. Ліфт в його під'їзді не працює, однак ходіння пішки – одна з порад, як усім гуртом заощадити кіловати.
Якщо брати загальне користування багатоповерхових будинків, то електроенергія витрачається в першу чергу це на ліфти, і в другу чергу це на освітлення внутрішньодомових мереж. А якщо відмовитися від всього, то це майже вісімдесят відсотків, оскільки ще двадцять відсотків це системи, насосні системи водопостачання, від яких ми відмовитися не можемо.
Натомість можемо заощадити на освітленні під'їздів.
Є як мінімум два варіанти, які можна впровадити. Це встановлення елементарного або реле, часового реле, яке буде автоматично вмикати-вимикати освітлення тоді, коли воно потрібно, або встановлення звичайних е, датчиків освітлення.
У Ярослава є й низка порад, як у побуті зменшити навантаження на енергосистему.
До енергії, тобто споживання кількості електричної
Найперше – це користуватися енергоощадними технологіями, лампочками і приладами.
енергії, коли відбувається з підстанції.
По-друге, не споживати електрику без зайвої потреби.
Бажано відмовлятися від таких, от саме в пікові години, від такого навантаження, як, як пилососи, фени, інші там ремонтні певні прилади, які мають досить велику потужність.
Електричними приладами обігріву помешкання, як от котли, обігрівачі та кондиціонери, чоловік радить користуватися вночі.
Цей самий принцип, він розповсюджений.
Тоді це не буде критично навантажувати енергосистему. Наступна порада від Ярослава – ефективно використовувати електрику.
В принципі, вони казали, що треба якийсь ролик. Якщо брати, наприклад, той самий електричний чайник, варто розуміти, що електричний чайник, він нагріває завжди весь об'єм води. Тобто, якщо вам, наприклад, потрібно дві чашки води, дві чашки води для того, щоб приготувати дві чашки чаю, то закип'ятіть лише дві чашки води.
Дуже енергозатратними є електроплити. Від користування ними в години пікового навантаження експерт радить або взагалі відмовитися, або вмикати тільки одну конфорку.
Ватт до двох тисяч. Мультиварка буде вигідніша в тому плані, те, що, по-перше, в неї менше навантаження, і друге, час приготування в мультиварці він більш розтягнутий. Тому а, навантаження на енергосистему буде вигідніше з використанням мультиварки. Тому моя порада буде, наприклад, в день приготувати їжу, а потім при необхідності її вже розігрівати в мікрохвильовій печі.
Але й мікрохвильову піч краще вмикати не на максимальну потужність.
Якщо При дуже великій необхідності вам треба підігріти їжу, ми можемо знижити цю потужність, наприклад, умовно до п'ятисот до шістсот ват. Таким чином ми знизимо навантаження на енергосистему майже наполовину на цьому прикл-, на цьому приладі, але ми маємо розуміти, що нагрів буде відбуватися в два-три рази довше.
Холодильник вранці та ввечері Ярослав радить зайвий раз не відкривати.
То краще, звичайно, в пікові години його вимикати, для того, щоб взагалі унеможливити е, споживання електричної енергії в цей час. Багато хто не буде цього робити, тому просто краще не користуватися, тобто не відкривати саме дверцята цього холодильника. Холод всередині буде зберігатися довго, і він пройде цей пік з мінімальними включеннями компресора на роботу холодильника.
Ще одна порада – використовувати менше гарячої води з бойлера.
Ні, ну я розумію, що цих хлопців, коли вони понабивають пиль
Краще, щоб він нагрівав її вночі. Аби не вмикати-вимикати його самому, можна використовувати ось таку розетку з таймером.
машинку також. Коштують недорого, до двохсот гривень, але можна встановити періоди, коли вона буде вмикатися і вимикатися автоматично. Нічого не заважає нам вночі підігріти цей бойлер, наприклад, не на п'ятдесят градусів, а навіть до сімдесяти градусів ми можемо його нагріти, в сьомій годині відключити, і при цьому ми будемо мати, наприклад, весь об'єм вже з більшою температурою, що на виході нам дасть навіть більший об'єм, об'єм води для використання.
Прання Ярослав теж радить відкладати на ніч. Також треба максимально завантажувати барабан, щоб зменшити кількість циклів.
Почати свій цикл прання.
В години пік, каже чоловік, краще не користуватися і комп'ютерами та телевізорами. Наталія Гоман, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.